Друзі, всім доброго дня. Хочу сьогоднішній ролик присвятити одній моїй пораді, порадити, так сказати, вам. Зараз такий період, що жара розпочинається. Це зараз короткочасні дощі йдуть. Але все-таки вже літо, дуже жарко, і голуби починають соплити. З часом ці соплі переходять в оспу і так далі. Значить, щоб не було соплів, чхання, в роті там ото різних наростей там і так далі. Я вам рекомендую, значить, таблетки, які реально провірені мною, які працюють. Це доксициклін по таблеточці давати в день. Метронідазол, можна четвертушку, можна половинку. І я ще провірив, мені підсказали ципрофлоксацин. Це в людській аптеці. Ципрофлоксацин половинку давати. Мені пробував я і доксициклін давати, потім пробував і метронідазол, і ципрофлоксацин. І мені що сподобалось саме найкраще, це ципрофлоксацин половинку і метронідазол четвертушку. Працює 100%. Оце як тільки бачите, що голуб засоплив, давайте половинку ципрофлоксацина і четвертушку цього метронідазола. Ну, буквально в день раз, по раз дали одною нормою. Значить, 2-3 дні, можливо, навіть день. Ну, буває, день даси, воно проходить, там через 3 дні знову розпочинається. Я ото 3 дні покидаю їм, і все проходить. І також, а щоб взагалі не допускати такого, потрібно в жару регулярно давати яблучний уксус. У мене завжди він є, коли жара, я купляю собі яблучний уксус, по-моєму, 6% він там, да, 6%. І столову ложку на літр води. Оце як тільки розпочинається жара, у мене завжди використовую я цей метод. І працює, нема ні соплей, нічого. Голуби здорові.